WALKMAXX – це чудове взуття, розроблене спеціально для вас. Просто неможливо не закохатися в них з першого погляду. Під час ходьби в них хочеться співати.
У WALKMAXX Росі ходить наспівуючи навіть у напружені робочі дні. Якщо ви активні, працюєте в декількох місцях або весь день проводите стоячи на ногах, вам просто необхідне комфортне взуття. Обирайте WALKMAXX.
Я гадаю, що секрет взуття WALKMAXX в їхній незвичайній підошві. Вони зручні, наче капці. Я все ж вирішила придбати собі пару та спробувати.
Перукарі, продавці, офіціанти, медсестри годинами стоять на ногах чи весь день бігають, але при цьому вони стверджують, що не відчувають втоми у WALKMAXX. Залишайтеся з нами і оберіть свою пару. Хочете бути впевненими та стильними, але робота вимагає від вас весь день перебувати на ногах? Високі підбори? Забудьте! Рішення просте – кеди WALKMAXX.
Увесь день я проводжу стоячи. У такому саме положенні, як і зараз, тож мій хребет перенапружується. Якщо ж я не вдягаю комфортне взуття, через 8-9 годин на роботі я почуваюся дуже втомленою. Це саме та причина, через яку я і обрала для себе WALKMAXX. Поєднання кедів з більш жіночним одягом є дуже сучасним. У взутті WALKMAXX ви можете почуватися молодими, бадьорими, почуватися як діти, веселими, відчувати себе вільними.
Мінімум 5 днів на тиждень я працюю, стоячи на ногах по 9 годин поспіль. Коли я у WALKMAXX, я наче і не втомлююсь. Перукарі, офіціанти, кур'єри, продавці – усі вони працюють з посмішкою, тому що носять кеди WALKMAXX. Сучасні та зручні вони підходять і для роботи, і для відпочинку. Замовляйте прямо зараз. Хочете, щоб ваші ніжки дихали? Це можливо з WALKMAXX Сабо. Їх часто обирають лікарі, стоматологи, масажисти, медсестри. Вони незамінні, якщо ви працюєте весь день на ногах.
Я працюю в травматологічному відділенні. Навантаження дуже серйозне. Я працюю у цьому взутті, оскільки воно надзвичайно комфортне, широке, дуже легке, з таким фасоном, який дозволяє ногам дихати, а пальцям почуватися зручно. Навіть коли треба подовгу бути на ногах.
У WALKMAXX Сабо ви почуваєтесь комфортно навіть у найбільш напружений день.
Вони вирівнюють мою поставу, і я не відчуваю напруження у суглобах чи у спині.
В них набагато легше працювати. Я не так втомлююсь. Відколи я ношу WALKMAXX Сабо, мій робочий день минає значно швидше. Це взуття дійсно підходить для нашої специфіки роботи. Ми з колегами обговорили це з босом. І який же був для нас приємний сюрприз, коли він погодився з нами і сказав, що замовить сабо для усіх нас, на все відділення. І відтепер це буде наше офіційне робоче взуття.
У WALKMAXX Сабо ваші ноги почуватимуться комфортніше не лише на роботі, а й у саду чи на пляжі. Замовляйте WALKMAXX Сабо прямо зараз. Цілий день на ногах, хочете почуватися комфортно, але мати гарний вигляд? У Вокмакс балетках можна працювати без втоми і бути стильною.
Я проводжу на ногах весь день. Доводиться бігати, підніматися сходами, а це серйозне навантаження на ноги. Але у WALKMAXX я не відчуваю його. І їх можна комбінувати з сорочкою, джинсами, брюками.
Сучасні, комфортні, вони легко поєднуються з різним одягом. У Вокмакс балетках ви відчуєте, як кожен ваш крок перетворюється на танець. Стояти, ходити або бігати весь день буде простіше у WALKMAXX. Секрет WALKMAXX в унікальній заокругленій підошві. Вона допомагає вам покращувати поставу, послаблює напругу в тілі, а ноги так не втомлюються протягом всього робочого дня. 1, 2, 3. Літо завжди! Купуйте дві, отримуйте три. Придбайте дві пари літнього взуття WALKMAXX і отримайте третю безкоштовно. Це не жарт. Купуйте дві, отримуйте три. Обирайте комфорт, обирайте здоровий спосіб життя завдяки WALKMAXX та його запатентованій підошві. Зробіть крок до стрункого тіла. Комфортні, модні, дихаючі. Обирайте свій колір, обирайте свій стиль і заощаджуйте. Не пропустіть пропозицію року від WALKMAXX. Купуйте дві, отримуйте три. Телефонуйте прямо зараз. Взуття – це основа вашого гардеробу, тож завжди обирайте тільки якісні моделі. WALKMAXX пропонує вам широкий вибір взуття та вигідні пропозиції. Телефонуйте прямо зараз і скористайтеся вигідною пропозицією. Купуйте дві пари взуття WALKMAXX та отримуйте третю безкоштовно. Насолоджуйтесь життям наповну. Обирайте свої WALKMAXX.